Олександр Курбатов з нами в ефірі, начальник служби зв'язків з громадськістю окремої бригади ТРО міста Дніпро. Він зараз на Донецькому напрямку. Олександре, вітаю.
Бажаю здоров'я.
Олександр, я вас добре бачу, але погано чую. Підозрюю, що там теж обстріли. Ми з вами щойно спілкувалися в ефірі. Наскільки вони інтенсивні?
Так. Ну, виходи, приходи йдуть фактично кожні кілька секунд. Ця ситуація тут триває постійно. У ворога дуже багато боєприпасів. Він стріляє і просто в напрямку, так по площині, да, щоб знести всі дерева, всі насаджені зелені, за якими можуть сховатися піхотинці. Тому тут постійно така історія. Тут дуже небезпечно. І всі наші бійці для того, щоб потрапити до себе на позиції, тут йдуть багато кілометрів пішки, тому що під'їхати немає можливості. Все, що рухається, будь-який транспорт моментально стає об'єктом полювання.
Ну, це означає, що вони і весь боєкомплект, і боєприпаси до нього несуть на собі.
Так. Вони тягнуть на собі все. Типовий піхотинець тягне на собі боєприпаси для себе з запасом. Він потім ще має притягнути воду, їжу, якісь будівельні матеріали, щоб облаштувати собі позиції. Тобто це важка, виснажлива робота. Це перш за все і небезпечно, і це і робота. Де він, мабуть, 90% це не стрільба, це копати лопатою, закопуватися більше, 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 бо обстрілюють постійно. Обстрілюють, до речі, і тими самими касетними боєприпасами. Я чув, чи то Шойгу, чи то Лавров, хтось з них сказав, що вони тепер змушені будуть стріляти по нас касетними боєприпасами. Ну так вони стріляють з першого дня війни касетними боєприпасами.
Ну, зараз Сполучені Штати оголосили про те, що виділяють і нам касетні боєприпаси зі своїх запасів на складах. І за даними CNN, які вони вчора оприлюднили, ці касетні боєприпаси американські уже на території України. Мовляв, CNN повідомляло, що ще українська армія їх не використовувала, але наскільки вони будуть помічними, Олександре, у цій боротьбі з росіянами, наприклад, на вашому напрямку?
Ну, на нашому напрямку це дуже корисний боєприпас, тому що у нас рівна така місцина без складок. У нас це поля, це якісь невеличкі лісосмуги, тому такі боєприпаси зможуть ефективно вражати ворога, бо це відкрита місцина. І вони тут будуть діяти максимально ефективно, вони або не дадуть йому висунутися, або будуть знищити сукупчення. Це, вочевидь, призведе до того, що ворог не зможе збирати якісь великі угруповання вздовж лінії фронту. Ну і я вже читав коментар нашого командувача Олександра Тарнавського, от він сказав, що будуть стріляти, підтвердив, що будуть застосовувати не в містах і в населених пунктах, а в містах сукупчення. І ми це фактично на собі відчували весь цей рік, як проти нас застосовують. Інша справа, що ворог обстрілює, на відміну від нас, бо це наша земля. Ми не хочемо стріляти в населені пункти, бо там ще будуть жити люди. А подивіться, оце от касетні боєприпаси я знімав рік тому. Рік тому ми проїжджали через села, де жили мирні люди, і там стирчать от, і розповідають, там і поранені люди були, поранені тварини, там зруйновано. Розстрілювали села, буквально от беруть село і починають накривати такими боєприпасами. А у нас планується стріляти по тих самих позиціях ворога, де вони там закопалися, забетонувалися, але вони не можуть там сидіти постійно, вони будуть виїжджати, вони будуть десь концентруватися. І зараз замість того, щоб витрачати десятки снарядів, прилетить один і ефективно знищить ворога. Я думаю, це дуже позитивно. Це, мабуть, треба було, якби ми отримали це трохи раніше, ну це позитивно сказалося зараз на наших діях в тому числі.
Ні, знищити ворога – це в будь-якому разі позитивно. Я хотів уточнити тільки ці касетні боєприпаси, вони ефективні проти живої сили противника, а проти технічних засобів, таких як БТР, БМП, можливо, танки, наскільки вони ефективні?
Я не знаю на рахунок танку, це треба читати специфікацію цих боєприпасів, бо коли ти читаєш просто їх, це одна справа, а коли бачиш в дії, це інша справа. Я знаю, що, наприклад, БМП, наймасовіший, мабуть, БМП, це БМП-2 і аналогічні машини, там легка броня і може буде знищувати і цю техніку. І буде там в чому ще історія, бо розлітаються уламки, і, мабуть, буде досить важко заховатися просто в окопі від них. Або це придавлять так, щоб вони лежали на дні окопу, або навіть туди достане. А от на рахунок бронетехніки, крім бронетехніки, крім танків, є ще безліч машин, які підвозять боєприпаси, які підвозять людей, які обслуговують, скажімо так. І все це буде потрапляти під вогонь касетних боєприпасів. І насамперед буде знищувати, я ж кажу, наймасовішу машину – це БМП, це БТР, яких в них дуже багато.
Не...
БМП вони дуже-дуже-дуже активно використовують.
Звучить оптимістично. Дякую, Олександре, що змогли до нас вийти в ефір.
Ну, подивимося, ми ж не знаємо, скільки дали.
Та Олександр Курбатов, начальник служби зв'язків з громадськістю окремої бригади ТРО міста Дніпро, був з нами на зв'язку.